Дорогі друзі, ми продовжуємо цикл, цикл лекцій для тих, що хочуть поглибити своє розуміння себе і світу, особливо ж для наших воїнів, для воїнів-добровольців з Української добровольчої армії. Сьогоднішня наша тема стосується розрізнення дуже подібних понять, які часто вживають взаємозамінно. Це патріотизм і націоналізм. Отже, що таке патріотизм і що таке націоналізм? Чому їх не варто змішувати? Бо часто говорять, знову ж таки, от, наприклад, про наших же воїнів, які взяли до рук зброю, що це патріотичні громадяни, так, які стали на захист своєї батьківщини. З іншого боку, говорять, що це націоналісти, які захищають свою батьківщину, вони беруть участь в національно-визвольній війні. І кожен, хто бере в ній участь, є, відповідно, націоналістом. І тут багато правди, багато правильного, бо і те вірно, і те вірно. Але, тим не менше, ці поняття не тотожні, хоча е, подібні. Патріотизм походить від патрія, від батьківщина, так, назви батьківщини. Тоді як націоналізм походить від слова нація, так, і визначення нації ми вже давали в попередній лекції, як усвідомленої і дієвої єдності людей природно-соціального, духовно-конвенціонального типу, об'єднаних довкола ідеї свободи, тобто вільного проживання у власній національній державі. Отже, поняття патріотизму е, насправді стосується почуття. Коли ми говоримо про патріотизм, це почуття такої глибокої ірраціональної прив'язаності до всього того, що людина вважає рідним, що людина вважає приналежним до своєї батьківщини або до своєї нації. Тому патріот – це дуже широке поняття і, відповідно, інколи навіть е, антиукраїнські налаштовані люди часто прикривалися і прикриваються своїм патріотизмом, що вони, мовляв, з патріотичних е, почувань борються з Україною. Бо вони, мовляв, люблять Україну. Але вони чомусь якось так люблять Україну без українців. Так? І вони люблять Україну просто як територію, простір свого проживання, визиску і, зрештою, окупації, або простір панування своїх московських чи якихось інших панів. Натомість націоналізм – це не почуття, а передусім світогляд, як ми про це говорили, світогляд національної свободи. Світогляд свободи людини і нації, людини і народу. Він в, такий, в такому вигляді постає як щось набагато конкретніше і набагато е, чіткіше, е, е, як щось, що е, формує, власне, нашу національну ідентичність е, і скеровує її найваж, найважливіші оці переконання, цінності і ідеали, які ми маємо і про які ми говорили, існують в нашій надсвідомості, а конкретніше в сфері базового світогляду або надсвітогляду, фундаментальної ідеології як системи ідей. Е, не випадково, не випадково класики націоналізму так розуміли націоналізм. Ми вже згадували Дмитра Донцова, політичного філософа, ідеолога українського націоналізму, який говорив, що націоналізм – це світогляд самовладдя нації, коли нація сама собою керує. Можна згадати декалог Степана Ленкавського, де ми маємо такий гарний поетичний образ націоналізму. Як починається декалог? «Я, дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя». Ну, прекрасний художній образ. Так от, дух одвічної стихії, якщо ще й пригадаємо, що дух в класичній термінології філософії – це свідомість і світогляд передусім, а не лише м- внутрішня сутність людини, так? То це і є націоналізм. Це так в такому гарному образі, могутньому, постає саме національний світогляд, націоцентричний світогляд, якщо е, хочете. Сам Степан Ленкавський розглядав націоналізм як духовний і політичний рух за підстави і цілі творчого національного буття. Він так визначав його в своїх вишкільних і в філософських працях. Степан Ленкавський не тільки чільний діяч націоналістичного руху, але і теж політичний філософ. Тобто націоналізм – це дія і мислення в інтересах нації. Це ідея і чин в ім'я України, в ім'я нації, в ім'я батьківщини. І тут, звичайно, не кожен патріот буде націоналістом, тому що патріот може бути пасивним, патріот може любити Україну з Німеччини, з Америки, звідки завгодно. Патріот не завжди бере участь в захисті своєї батьківщини. І багато е, ухилянтів теж можуть сьогодні сказати, що вони патріоти. Але чи є вони націоналісти? Тому що патріотизм е, націоналістичного типу, як казали наші класики, це завжди жертовний патріотизм. Це тоді, коли людина готова жертвувати чимось за свою батьківщину. Не просто любити і експлуатувати її, любити себе в Україні, а любити Україну в собі. І за цю Україну в собі е, готова на великі, великі е, жертви. Відповідно, е, оцей патріотизм як підсвідоме почуття любові до всього рідного ми протиставляємо націоналізму як На рівні почуття, можемо сказати, світоглядові, цьому віруванню в національну свободу і активній любові до батьківщини. З цього боку націоналізм постає набагато вищим ступенем чи щаблем патріотизму. Він виростає з патріотизму, з почуття, але він стає чимось набагато глибшим і вищим. Василь Іванишин, ще один український політичний філософ, от його збірник праць «Українська ідея» основний, і інші праці ви можете бачити тут. Знову ж таки, в основоположній своїй студії «Нація, державність, націоналізм» говорив е, про, е, верніше так пояснював своїм читачам, а потім своїм учням на вишколах, зокрема і в Тризубі імені е, Степана Бандери, організації молодіжній націоналістичній, яку він заснував, як, як працює націоналізм, так? Як працює. Він пояснював це на прикладі е, штампування металу. Він використовував таку термінологію. От каже, як відбувається, щоб відбувся штамп, потрібен пуант, пуан, пуансон і матриця. Шматок металу просовується між матрицею і пуансоном, і пуансон втискає метал в матрицю, і тоді з'являється відбиток. Від, має бути тільки, каже, писав Василь Іванишин, відповідність між пуансоном і матрицею. Бо якщо буде візерунок на пуансоні інший, ніж на матриці, то тоді буде брак металу. <laughs> Тоді не вийде нормального штампування. От свідомість людини подібна до цього шматка металу. Її історичне життя – це матриця. Це матриця, це те, як ми, от, чим ми живемо, як ми живемо і як ми сформувалися. А от наш світогляд національний, це є націоналізм, він виступає як пуансон. І якщо наша світогляд, наша надсвідомість відповідає історичному буттю нації, то індивід сформується як коректний національний індивід, не буде деформації. Якщо ж світогляд буде не відповідати історичному буттю, то тоді, звичайно, ми не будемо мати сформування коректної національної свідомості. І будемо мати такий брак, так? Будемо мати е, спотворення на рівні колективних уявлень, цінностей і переконань. Е, для людини, отже, важливо, щоб формування її відбувалося з позицій коректного пуансону, тобто коректної, е, коректної національної свідомості і світогляду, щоб цю свідомість в неї сформувати на індивідуальному рівні. Хибні, фальшиві, антинаціональні ідеї будуть формувати не українця, Можливо, патріота, але не націоналіста. Людину, яка, зрештою, проміняє свою батьківщину на інший принцип. Де добре, там і батьківщина, яким дуже часто користуються. Отже, секрет націоналізму, того ідейного пуансону, отої, отого світогляду в історичному досвіді народу. Націоналізм не видумують, наголосив, і не придумають теоретики якісь, соціологи. Націоналізм зчитують з культури і історії рідного народу, так, щоб він був відповідним цій культурі і історії, цій традиції. У цьому надзвичайна живучість націоналізму. І він виокремлював, Василь Іванишин, низку рівнів націоналізму. Наприклад, на, особи... на масово-побутовому рівні націоналізм – це вияв патріотизму з яскраво вираженою любов'ю до свого рідного, успадкованого від предків і культивованого народу. Бачите, тобто це найпримітивніший рівень націоналізму. На особистісному це таке відношення індивіда до свого народу, при якому інтереси загалу свідомо ставляться ним вище від власних, бо індивід відчуває свою відповідальність за долю народу і нації і стає жертовним, готовий на жертву в ім'я інтересів нації. На суспільному рівні націоналізм – це самоусвідомлення себе народом як суб'єкта політики. От ми часто чуємо про суб'єктність, суб'єктність. Так якщо е, в людей нема націоналізму, в голові так ніякої суб'єктності е, політики годі шукати і чекати. І її не було ці тридцять років. Нарешті війна трошки пробудила нашу політичну суб'єктність. Ну, я маю на увазі про політиків наших говорю, так? А не про людей відповідальних, які були і до цього. Так от, на суспільному рівні націоналізм – це самоусвідомлення себе народом як суб'єкта політики зі своєю визвольною метою та спільним державницьким інтересом, при якому суспільство стає готовим до сьогочасних особистих і групових жертв в ім'я досягнення бажаного загального блага і згуртовується вже не тільки як народ на основі етнічних ознак, оцього походження, про яке ми говорили, а як нація довкола своєї національної ідеї, захисної, визвольної і державотворчої. На раціональному рівні націоналізм – це філософія буття нації в часі, тобто націософія, про яку ми говорили. І це націософська герменевтика, пише Іванишин, тобто це методологія виживання, державотворення і взаємодії нації з іншими народами. На філософському рівні це світоглядна система, в якій онтологічно нація розглядається як найвищий природний ступінь організації людської спільноти, а соціологічно як суб'єкт і рушійна сила історії. Бо саме нації рухають історію. Коли ми говорили про на першій лекції, що історія – це історія світоглядів, так ми можемо уточнити. Історія – це історія національних світоглядів передусім.
На ідейно-концептуальному рівні націоналізм – це ідеологія національного життя, тобто система політичних, економічних, етичних, естетичних, релігійних і філософських поглядів та ідей різних громадських і політичних об'єднань. І знову ж таки на цьому ж рівні це ідеологія національно-визвольної боротьби. Як це актуально сьогодні для нас, коли ми ведемо цю національно-визвольну боротьбу з московськими окупантами? Отже, це ідеологія національно-визвольної боротьби, національного державотворення чи національно-державного функціонування, яка побудована на приматі національної ідеї в житті народу. На державному рівні. От би добре нашим політикам це чути. На державному рівні націоналізм – це політика забезпечення індивідуальних і групових потреб та інтересів членів суспільства через реалізацію загальнонаціональних інтересів. Це політика державних гарантій захисту, умов відтворення і розвитку нації. Ну, добре би було, щоб такі речі домінували в Україні. На громадському рівні націоналізм проявляється як культурницький і політичний рух, спрямований на національне відродження і державне самоутвердження нації. Тобто, як бачимо, націоналізм – це структуроване поняття, і на різних рівнях він по-різному проявляється. Е, дуже гарно окреслив те, що поєднує, бо націоналізм, на відміну від універсальних якихось доктрин, він притаманний кожній нації окремо. Зокрема, він вибудовується, як ми, як писав Василь Іванишин і інші наші класики, він не видумується, він зчитується з історичного досвіду, тобто витлумачується з історичного досвіду народу, з його культури. І е, ясна річ, що націоналізми різних народів різні тому. Але, але є в них і щось спільне, зокрема на рівні політичної ідеології. Е, такий англійський соціолог і націолог, націолог відомий Ентоні Сміт виокремив таку доктрину націоналізму саме як політичної ідеології. Тобто, хто її поділяє, той, власне, є націоналістом в політичному плані. І з ним важко не погодитися. Дійсно, коли ми проаналізуємо націоналізми індійський, наприклад, китайський, узбецький, казахський, каза... е, е, турецький, е, український, польський, е, японський, американський, англійський, який завгодно, ми побачимо там ці, ці риси. Тобто це природно для різних народів мислити націоналістично і в плані політичної ідеології, не лише світогляду базового, а й отого нижчого рівня націоналізму. Отже, як виглядає доктрина націоналізму? Там є всього шість правил. Перше, світ поділений на нації, кожна зі своїм власним характером, історією і долею. Що тут заперечити? <laughs> Від часів Макіавеллі та навіть Платона і Арістотеля, святого Августина і Томи Аквінського, від часів Макіавеллі, Джамбатисти Віко, Йоганна Гердера, Фіхте, Шляєрмахера, Дільтая, Гайдегера, Гадамера і так далі. Тут все це давно проговорювалось і так є в різних народів. Нація – єдине джерело політичної влади. Так, якщо ти хочеш побудувати національну державу, а не імперію. Тільки так. Третє. Лояльність або вірність нації переважає інші лояльності. Тобто людина вірна нації більше, ніж вона вірна своїй сім'ї, ніж вона вірна своєму кланові, своїм друзям, своєму якійсь громаді територіальній. Нація тут в цьому значенні, в, тільки в цьому значенні нація понад усе, в політичному, не в буттєвому, а саме в цьому значенні. Четверте, щоб бути вільним, тобто ідеал свободи маємо, так? Людина має належати до нації. Дійсно, тому що національна свідомість робить тебе вільною людиною. Ми про це говорили, бо там утверджується ідеал свободи людини і нації. Інші свідомості, космополітична чи імперська, приводять до поневолення людини і нації. П'яте. Кожна нація потребує е, повного самовираження і автономії. Що тут заперечити? Нація хоче себе розвивати, вона хоче жити. І для цього потрібно самовираження і автономія. І шосте. Загальний мир, загальний мир, тобто мир у світі, потребує світу національних держав. Якби у світі був світ національних держав, напади одних імперій на інші, бажання загарбати якісь території, явні чи приховані, явні як в імперіалістів, гегемоністів типу Трампа, чи приховані, як це було в Байдена чи в Путіна до дві тисячі сьомого року, який так само проводив свою імперську політику, але приховано. Це було б просто неможливо. Доктрина націоналізму – це майбутнє світу, якщо він хоче вижити і зберегтися. Дякую за увагу.